Що потрібно зробити, щоб не захворіти на кір? Ви знаєте, що це тільки вакцинація, двохетапна вакцинація. Дітей до 1 до 6 і до 6 років обов'язково потрібно вакцинуватися, і тільки вакцинація може запобігти захворюванню. Якщо порівняти з Україною, з іншими областями, то приблизно ми виконали план дітей до року на 43%, а дітей до 6 років на 43%. І ще раз нагадую, це дуже небезпечне, край небезпечне захворювання. І ми вже знаємо про два випадки на території України. Вони вже є. На щастя, в нашому регіоні його немає. Нагадую, що він передається так ж само шляхом при чиханні, балакає, коли людина, і вірус може зберігатися в відкритому повітрі до 2 годин.